Бляха-мух, як з вами тяжко. Нормально? Ні. Ага. Ой, блін, давай ще разочок. Компанія, а, компанія, компанія охоплює, компанія охоплює, компанія охоплює.
Господи, допоможи.
Це ти знімала що? Це про інноваційні технології, це про інноваційні технології, суворий контроль, як суворий контроль якості. Широкий асортимент. Стандартам О М, бляха-муха. Це про інноваційні.
Слова басал тире.
А давай ми оце не будемо. І широкий. І широкий. Чекай, чекай, чекай. Інноваційні технології.
Tecnologia! Tecnologia! Tecnologia!
Господи, допоможи.
Оце піздець, будемо сидіти три часа знімати, не треба. Паня Босо. Все, починається. І вторинний, оце вторинний, вторинний. Вихлопних систем. На є. Ай, блядь. Оце вторинних автомобільних вихлопних систем. Як на конвейер, так і на вторинний ринок. Як на конвейер, так і вторинний ринок. На конвейер і вторинний, вторинний, вторинний. Goodbye.